Як рясно квітнуть сади. От тільки ця надокучлива комашня.
Ти що? Це ж класика. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть.
Ти диви, ці жуки справжні перегони влаштували.
Саме комашня, зокрема й хрущі, допоможуть тобі дізнатися про число іменників. Іменники змінюємо за числами – однина і множина. Наприклад, бджола – бджоли, світляк – світляки, гусениця – гусениці. Щоб визначити число іменника, потрібно зіставити його із займенником. Він, вона, воно – однина, вони – множина. Метелик – він, однина. Метелики – вони, множина. Здавалося б, визначити число іменників можна із легкістю метелика. Повернімося до перегонів жуків у весняному саду, щоб перевірити, чи справді все так просто. Визнач число іменників: перегони, хрущі, комашня. Перевір. Перегони – вони. Множина. Хрущі – вони. Множина. Комашня – вона. Однина. Спробуй змінити ці іменники за числами. Перевір. Перегони. Це змагання у швидкості. Слова «перегон» не існує. Отже, перегони мають форму лише множини. Хрущі. Вони. Множина. Хрущ – він. Однина. Це слово змінюється за числами. Слово «комашня» – вона має форму лише однини. Отже, не всі іменники можна змінити за числами. Є такі, що мають лише одну форму числа і не утворюють пари. Мають форму тільки однини. Абстрактні іменники, об'єднання, уява. Збірні іменники, що означають сукупність істот або подібних предметів. Дітвора, колосся, павуччя, листя, мурашня. Іменники зі значенням речовини. Цукор, борошно, молоко. Власні назви: Єгипет, Африка, Молочний лиман. Зверни увагу! Іменники, що вживаються лише у формі однини, можуть використовуватися у формі множини, якщо вони означають види речовин або їх велику кількість, наприклад, фруктові соки, мінеральні води, великі сніги, безмежні жита, сипучі піски. Якщо вони передають узагальнення на основі характерних ознак, пов'язаних із відповідними власними назвами. Так Василь Симоненко звертається до читачів, використовуючи власні назви Колумби і Магеллани у значенні першовідкривачі. Гей, нові Колумби і Магеллани, напнемо вітрила наших мрій.
Деякі іменники мають форми тільки множини. Це назви парних предметів взуття і одягу, лижі, ножиці, окуляри, бриджі, мокасини, джинси. Назви знарядь праці – вила, граблі. Назви будівель та їхніх частин – ворота, двері, сходи. Назви емоцій, відчуттів, станів – радощі, труднощі. Назви речовин – солодощі, макарони, чипси. Назви відрізків часу – свят, обрядів, ігор. Сутінки, іменини, канікули, жмурки. Власні назви – Горішні Плавні, Карпати. Зверни увагу! В іменниках, які мають форми тільки множини, рід не розрізняють. Запиши іменники в три колонки. Ті, що мають форми однини і множини, ті, що мають форму тільки однини, і ті, що мають форму лише множини. Перевір. Мають форми однини і множини такі іменники: богомол, цвіркун, жук, попелиця, огірок. Мають форму тільки однини: городина, хмиз, лушпиння, комарня, Крим. Мають форму тільки множини такі іменники: лінощі, обценьки, штани, вершки, вечорниці, Чернівці. Зверни увагу! Збірні іменники за значенням наближаються до форми множини, хоча мають форму тільки однини. Наприклад, птаство – воно, зелень – вона, рідня – вона. Тому сполучення таких іменників із прикметниками у формі множини є помилкою. Наприклад, міцні коріння, золоті колосся, запашні зілля. Правильно поєднувати збірні іменники з прикметниками у формі однини. Міцне коріння, золоте колосся, запашне зілля. Відредагуй речення. На городі росли кучеряві горохи. Ми замінили стару мебель у вітальні. У Марічки пишні волосся. Сірі павуччя невтомно плетуть мережану сітку на дереві. Перевір. На городі ріс кучерявий горох. Ми замінили старі меблі у вітальні. У Марічки пишне волосся. Сіре павуччя невтомно плете мережану сітку на дереві. Іменники горох, волосся та павуччя мають форми лише однини. Слово «меблі» вживається лише у формі множини.
Підкресли у висловах іменники, що мають форми лише однини або лише множини. Визнач відмінки цих іменників, поясни фразеологізми. Перевір. Наламати дров. Завдати шкоди. Волосся стає дибом. Страшно. Продавати витрішки. Бездумно роздивлятися навкруги. Наче комашня попід шкурою бігає. Страшно. Слова обценьками не витягнеш. Хто-небудь не хоче або не любить говорити. Цукром не годуй. Про пристрасть до чого-небудь. Рости, як на дріжджах. Дуже швидко. Киснути в чорнилі. Формально ставитися до виконання своїх обов'язків. Іменники волосся, комашня, цукор, чорнило мають форми лише однини. Іменники волосся, комашня вжито в називному відмінку, цукром – в орудному, в чорнилі – у місцевому відмінку. Іменники дрова, витрішки, обценьки, дріжджі мають форми лише множини. Дров ужито в родовому відмінку, витрішки – в знахідному, обценьками – в орудному, на дріжджах – у місцевому відмінку. Про відмінювання іменників, що мають форму тільки множини, ти можеш дізнатися з нашого відео. Запам'ятай! Іменники змінюємо за числами – однина і множина. Щоб визначити число іменника, потрібно зіставити його із займенником. Він, вона, воно – однина, вони – множина. Більшість іменників змінюються за числами. Є іменники, які мають тільки одну форму числа – лише однини або лише множини. Мають форми тільки однини – абстрактні іменники, об'єднання, уява. Збірні іменники – дітвора, колосся. Іменники зі значенням речовини – цукор, борошно. Власні назви – Азовське море, Сиваш. Мають форми тільки множини. Назви парних предметів взуття і одягу, лижі, мокасини, джинси, назви знарядь праці, вила, граблі, назви будівель та їхніх частин, ворота, двері, назви емоцій, станів, радощі, труднощі, назви речовин, вершки, дріжджі, назви відрізків часу, свят, обрядів, ігор, сутінки, іменини, канікули, шахи, власні назви, горішні плавні, Карпати. В іменниках, які мають форми тільки множини, рід не визначаємо. Став уподобайку, стеж за нашим каналом, покинь лінощі і учімо українську разом.